Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Добре нам тут, Господи, з Тобою. Якщо хочеш, давай ми зробимо три кущі, одну Тобі, одну Мойсею, а одну Ілії. З такими словами апостол Петро звернувся до Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа на горі Фавор під час преображення. Звернувся тому, що на серці його було добре. Добре, і він не хотів залишати цей момент, не хотів нікуди йти. Хотів, щоб цей момент залишився назавжди. Він не хотів спускатися з гори, не хотів йти туди, де Христа шукають, де його гонять, де його хочуть вбити, а він хотів залишитися на цьому місці. Я думаю, що ці слова «добре нам тут» можна повісити як девіз кожного храму. Коли ми заходимо в кожний храм, на душі людській добре. Людина не хоче нікуди йти. Вона не хоче змінювати оту благодать, яку вона отримує в храмі, не хоче її втрачати. Не хоче йти в світ для того, щоб цю благодать розтратити, щоб її лишитися цієї благодаті. Вона хоче завжди бути з Богом. І люди, які посвячують своє життя Богові і не хочуть лишитися цієї благодаті, вони і живуть в храмі. Вони йдуть в монастирі, вони все своє життя посвячують Богові і не хочуть залишати цю благодать. Але потрібно сказати, що коли апостол Петро сказав Богові ці слова, то євангелист Лука говорить, що він не знав, що говорить. А апостол Марк, він говорить інші слова, він говорить, що він взагалі не знав, чого сказати. Так його переповнювали серце, переповнювало радістю, що він не знав, що сказати. Він говорить: давай построїмо палатки. Притом палатки із дерев, вітки дерев поріжемо і зробимо три таких з віток палатки для того, щоб там ви жили. Більше нічого іншого він придумати не міг, йому було так добре на серці. Але Господь йому нічого не дає на це відповіді.
І блаженний Єроним Стридонський говорить, що чому Господь не дає відповіді? Тому що ці слова апостола Петра були недоречними. Вони були недоречними в цей час. Апостол Петро говорить: якщо хочеш, Господи. Він йому не говорить ствердженням, тому що він уже один раз сказав Христові ствердженням: Господи, не йди на страждання. І що йому Христос відповів? Відійди від мене, сатано. Він сказав, що ці слова апостола Петра, вони ведуть до погибелі. Ці слова, вони являються сатанинськими. Вони не йдуть до спасіння. І тут апостол Петро, мов би боячись, він говорить: якщо хочеш, Господи, то ми залишимося тут і не будемо спускатися. Але слова недоречні по тому, що Христос не відповідає на його запитання. Чому? А тому, що хотілося з вами поговорити про шлях від преображення до страждання Христового. Від гори і від сяйва світла Христового до Його страждань. І цей шлях, він дуже короткий. Він був не якийсь великий період часу, а преображення було незадовго до хресних страждань Христових. Тоді виникає питання, а чому ми не споминаємо преображення перед стражданнями Христовими? Чому ми це свято не святкуємо в Великому посту, коли ми споминаємо страждання Христові, Страсну Седмицю? І святі отці, встановлюючи це свято, вони говорять, що свято Преображення своєю величчю, воно не може стояти в Великому постові. Чому? Тому що Великий піст своєю ціллю має уничиження людини, тобто приниження її гріховних страстей. І ми навіть не святкуємо святу літургію в Великому посту в будні дні. Ми лишаємо себе всякої радості. І от свято Преображення, воно не з'єднується з Горем Великого Поста і з радістю свята Преображення. І тому свято Преображення, воно винесене з святкування Великого Поста. Але воно також стоїть рядом з святом страждання Христа. З яким святом? Святом Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господня. Якщо подивитись на календар, то між святом Преображення і між святом Воздвиження Хреста рівно 40 днів. Тобто ці свята стоять рядом. І мені б хотілося сьогодні сказати про те, що преображення і світло Христового сяйва, воно завжди поряд з стражданням. І перед преображенням Господь говорить своїм учням: якщо хтось хоче слідувати за мною, отвергни себе, зречись себе, візьми хрест свій і йди за мною. Послухайте, возлюблені браті і сестри, про що говорить Спаситель. Він говорить про те, що якщо ти хочеш йти за мною, що Він обіцяє нам славу, чи Він обіцяє нам багатство, чи Він нам обіцяє, що будуть поклонятися тобі, чи ще якісь земні блага. Ні. Він нам обіцяє, що якщо ти хочеш йти за мною, то зречись себе, почни служити іншим, взійди подібно Христові на хрест. Восприйми ті страждання, які восприйняв Христос. А якщо ти не хочеш приймати ці страждання, то ти не йдеш Христовою дорогою. Якщо ти шукаєш від Христа слави, якщо ти шукаєш від Христа якихось багатств, то ти не йдеш Христовою дорогою. Якщо говорити про страждання, то вони, мабуть, не присущі людської природі, тому що Господь всіх нас створив для слави. Він нас створив як вінець творіння. Він хоче, щоб людина жила в славі Божої і щоб вона не страждала. Але гріхопадіння привело до того, що людині приходиться страждати. І дуже часто ми страждаємо не Тому що страждаємо для слави Божої, а ми страждаємо дуже часто за свої гріхи. Тому що ми грішимо, і Господь цими стражданнями очищує нас від гріхів. Господь, який преобразився на горі Фавор і йшов на вольні страждання, Він не скоїв ні одного гріха. І його страждання було трішки іншим, ніж наше. А наше страждання підчас являється очищенням від гріхів. Но те, що ми йдемо за Господом і страждаємо, і очищуємося, воно являється спасительним. Апостол Павло говорить, що є такі християни, які не хочуть приймати на себе хрест Христовий. Тобто не хочуть навіть думати про страждання. Вони думають про славу, вони думають про гарне життя. І якщо цього не отримують, вони ще більше озлоблюються. У святого святителя Луки, ісповідника Кримського, є автобіографічна книга, яка називається «Я полюбив страждання». Людина, яка прожила це життя, допомагаючи людям, роблячи багато хірургічних операцій і під час війни, і під час мирного часу, і отримавши навіть сталінську премію, а потім сидівши в лагерях, сидівши більшу частину свого життя, і він говорить такі слова, що я полюбив страждання, що я зрозумів, що без цих страждань я не буду тим, ким я є. І якщо подивитися на всю історію християнства, то всі ті мученики, які йшли за Христом на страждання, мільйони мучеників, які постраждали і пролили свою кров за Христа, вони йшли заради чогось. Вони розуміли, заради чого вони йдуть. І діління в церкві, хто такий мученик, а хто такий великомученик. Великомученик – це не той, хто претерпів більше страждання. Ми не можемо розділити Того більше били, а того били менше. Чи того сильніше катували, а того катували менше. Ні. Мученик від великомученика відрізняється тим, що великомученик – це була статна людина, яка мала багатство, яка мала славу, і вона зреклася цього. І Господь і говорить, що багатому важче війти в Царство Боже. А він зрікся не тільки свого життя, а він ще зрікся і всього того багатства, яке він мав. Можна сказати, що багато церква говорить про страждання. Якщо послухати ваші проповіді, то чому вони являються такими песимістичними і чому людину ми дуже часто примушуємо до страждань і говоримо «страждай тут чи там». Але іншого шляху немає. Як говорив один із богословів, що всі йдуть на Голгофу. Всі люди йдуть на Голгофу, але одні несуть свої хрести, а інші несуть цвяхи і молотки. Тобто один іде на страждання, а другий несе страждання іншим. Але важливий момент, що ідучи на страждання, в нашому власному житті ми повинні розуміти, що ми не повинні нікого проклинати чи говорити, що ця людина веде мене на страждання, я її ненавиджу, і Господь їй воздасть за те, що вона мені це робить. Ні в якому разі. Ми повинні молитися подібно Христу: Боже, прости їм, тому що вони не відають, що творять. Але якщо ми говоримо про песимістичність страдань, то ми повинні сказати і про оптимістичність. Сказати про те, як приймати ці страждання, як на них йти з радістю. І святитель Іоанн Златоуст говорить, що не бачачи цілі, ми не зможемо пройти до кінця. Господь в Євангелії говорить, що той, хто претерпів до кінця, той спасеться. Не той, хто терпів, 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 а тоді сказав: ай ну, не буду більше терпіти, мені це все надоїло, буду жити як інші. Всі не терплять, всі відповідають злом на зло, та і я буду. Зло переповнює цей світ, то й я буду це робити. Говорить, ні, не можна так. Треба терпіти до кінця. І людина, яка не бачить цілі, вона не може дійти до кінця. А цілі якраз являється преображення Христа. Оте світло, яке явив Христос, яке відкрив своїм учням. Якщо людина не бачить Божого світла, то вона не може змінити своє життя. Якщо вона не бачить в своєму житті Христа, якщо вона не бачить, що Господь веде її до вічного життя, то вона буде задавати часто це питання: а для чого я страждаю? І Господь відповідає праведному Іову в Ветхому заповіті, він йому і говорить, що де ти був, коли я строїв цей світ? Якщо ти задаєш мені питання, за що ти страждаєш, то ти повинен розуміти, що я веду тебе до спасіння. А пророкові Авакуму він відповідає і говорить, що праведник буде завжди вірити, що Господь через ці страждання веде його до спасіння. А надмінна душа, тобто горда, вона ніколи не заспокоїться, вона буде Богові завжди задавати питання, за що це мені? Чому це так стається? А чому в тій чи іншій ситуації зі мною поступили тільки так? Я ж повинен мати славу, чи я повинен мати гордість, чи до мене повинні, я ж старший, до мене повинні поклонятися, мені воздавати славу. А Господь говорить: ні. Ти повинен смирятися і вести свою душу до спасіння. І от коли людина бачить це фаворське світло, бачить його через все своє життя, тоді її страждання, вони являються чимсь таким дуже легким. Пророк Давид говорить, що якщо я навіть зійду в ад, я буду бачити там тебе. І святі отці, говорячи про ці слова, говорять, що людині навіть з Христом, якщо з Христом і бачачи це фаворське світло, їй навіть в аду не страшно. Вона навіть в аду не боїться. Їй головне бути з Христом і бачити це фаворське світло. Але як іти на страждання? І святі отці говорять, що самий головний момент в тому, щоб твої страждання стали легшими, це побачити страждання іншої людини і допомогти їй, втішити її, допомогти матеріально, приголубити і показати, що ці страждання ради Бога, показати їй це фаворське світло, яке тобі Господь іноді відкривав.
Якщо людина в своєму житті не бачить цього фаворського світла, то при стражданнях вона все більше і більше озлоблюється. Бачачи страждання, її серце заполоняє ненависть, злоба, і вона ще більше не розуміє цього, і це призводить до таких катастрофічних наслідків і життя, і суспільства, і життя людини. Тому що в людини і погіршується і здоров'я, і погіршуються сімейні відносини, все погіршується в житті, і життя людини стає такою маленькою катастрофою. А якщо людина бачить фаворське світло, то життя і її, і суспільства, і ті, хто її оточують, стає найкраще. Святитель Антоній Сурожський говорить, що якщо ми таку людину зустрінемо і в її очах побачимо фаворське світло, то не потрібно навіть, щоб вона щось сказала нам. Бачачи ці очі, ми можемо змінити навіть своє життя. І будемо жити так, щоб наше життя змінювало життя інших людей. Щоб ми жили по словам Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Так да просвітиться світло ваше перед людьми, щоб, бачачи ваші добрі діла, вони прославили Отця вашого, який є на небесах. Амінь.